Дивіться в сьогоднішньому відео. Зірка іронії долі Барбара Брильська, яку поховали в Росії, вийшла на зв'язок і розповіла про своє самопочуття. Крім цього, українська модель з Польщі накинулася на Терена через мову та була послана на три літери. Також Іван Дорн засвітився на вечірці хороших росіян. У руках у скандального українця був дивний плакат. І наостанок шоумен Неліпа, який служить у З С У, отримав тяжке поранення на фронті. В якому він стані? Це Марс та зірки. Поїхали! Польська акторка Барбара Брильська вийшла на зв'язок після того, як її поховали російські ЗМІ. Зірка іронії долі розповіла про своє самопочуття. Напередодні, чотирнадцятого січня, у мережі з'явилася інформація, ніби акторка померла. Проте з'ясувалося, що в Р Ф її переплутали з артисткою Барбарою Рильською. Брильська спростувала інформацію про свою смерть у коментарі російському телеграм-каналу. У мене все гаразд. Чутки про моє здоров'я поширилися тому, що деякі журналісти переплутали мене з іншою актрисою, повідомила вона. Я Брильська, а у неї прізвище Рильська. Вона була трохи старшою за мене. Варто зазначити, що після початку повномасштабного вторгнення Брильська повідомила, що не має наміру приїжджати до Росії. Вона активно підтримувала Україну та свою колегу Лію Ахеджакову, яку цькують в Р Ф через її позицію щодо України. Ба більше, польська акторка висловлювалася щодо бідності в російських містах. Вона зізнавалася, що їй було моторошно виходити з літака, коли вона прилітала до Омська або Новосибірська. Друзі, пишіть в коментарях, як ви ставитеся до Барбари Брильської та Лії Ахеджакової. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська модель на ім'я Ліана, яка живе зараз у Гданську в Польщі, наїхала на ветерана війни Олександра Терена Будько через його категоричне ставлення до мовного питання. Він негативно сприймає російську мову, а це дуже не сподобалося жінці. Вона накинулася на нього з образливими словами, через що ветеран прямим текстом послав її на три літери. Скриншот переписки і звинувачень від моделі Олександр Терен опублікував в Інстасторіс. Розчарована, терпіти не можу таких, як ти, людей. Мізків немає. Мова – це засіб спілкування. Це я, українка, тобі кажу, яка втратила батька на війні у дві тисячі чотирнадцятому. І яка все життя з моєю сім'єю розмовляю російською. Чи ти будеш на своїх кидатися, як пес? Ну так ти, якщо так і з коханою людиною обійшовся, що казати про решту? Тобі потрібно жити в окопі, а не ламати психіку людей. Навіщо тобі стосунки? Тобі не по зубах адекватна жінка. З дітьми він би не говорив російською, ідіот. Через таких, як ти, і розпалюється ненависть. У політику не збираєшся часом? Гроші в людей красти зі своєю державою. Цікаво, ти тільки на словах такий сміливий. Вчинив як чайник, це тобі комплімент, звинуватила у всіх проблемах модель.
Ліана зверталася до нього російською мовою, а це також додало масло до вогню щодо лаконічної відповіді їй. «Іди нахуй, вата», – відповів Олександр Терен в переписці з моделлю. Жінка також не змовчала і обізвала ветерана сволотою. «Ну ти й сволота, іди воюй, у тебе ще дві руки є», – висловилася вона. Своє рішення послати Ліану Олександр Терен пояснив емоційним станом. «Я майже ніколи так не відповідаю, але буду відвертим, через свій емоційний стан не знайшов інших слів. Всі, хто хоче, все зрозуміють», – зазначив військовослужбовець. Друзі, як ви ставитесь до мовного питання в нашій країні та чи підтримуєте ви таку радикальну позицію, як в Олександра Терена? Пишіть в коментарях. А ми тим часом переходимо до наступної новини. Скандальний співак Іван Дорн, який живе за кордоном і боїться повертатися в Україну, засвітився на концерті в компанії хороших росіян в Берліні. Артисти виступали із плакатом «Біженці», а також «Вигнанці» в руках. Цікаво, що шматок картону вони не змогли знайти, тому усі надписи робили на коробках з-під піци. Цю вечірку анонсував у себе в інстаграм росіянин Кирило Серебренников. Саме він назвав це паті без стресу і турбот та запросив хороших росіян. На сцені разом з Іваном Дорном виступали актори з країни-агресора Гоша Кудренко та Нікіта Еленев. Серед інших росіян, які брали участь у вечірці, були режисер Філіп Авдєєв, актори Одін Байран, Нікіта Кукушкін, Світлана Мамрашева, Михайло Поляков, Варвара Шмикова, Гурген Цатурян, співачка Ян Ге, композитор Даніїл Орлов і балерина Надія Павлова. Цікаво, що Іван Дорн виступав не російською мовою, а українською, що не можна сказати про інших учасників. Так, акторка Чулпан Хаматова читала вірші російською мовою, у той час як на екрані транслювали ці ж рядки, але англійською мовою. Щодо політичної позиції організатора концерту Кирила Серебреннікова, то режисер дійсно виступав проти війни в Україні, однак разом з тим закликав допомагати сім'ям окупантів, які вбивають і гвалтують мирних українських громадян. Серебренніков також захищає російську культуру, кажучи, яка вона хороша і проти всього поганого. При цьому режисер не згадує своїх колег з Р Ф, які були репресовані або відправлені за ґрати через антивоєнні висловлювання та дії. Відомо, що Іван Дорн вже давно став голубом миру за бажання сісти на кілька стільців. Він відмовляється приїжджати і виступати до України, але одночасно ні ногою до Росії. Проте радо та сміливо співає перед росіянами у Казахстані та інших азійських та європейських країнах, куди вони вільно можуть приїхати. Друзі, чи прирівнюєте ви Івана Дорна до таких артистів, як Олег Винник та Влад Яма? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. І наостанок український ведучий та актор Максим Неліпа, який після початку повномасштабної війни приєднався до лав Зе Се У та став на захист батьківщини, отримав тяжке поранення на фронті. сорокавосьмирічний шоумен потрапив до однієї з лікарень міста Дніпра, де вже переніс три операції.
Про це повідомив брат захисника, громадський діяч Андрій Неліпа на своїй сторінці у Фейсбук. Він не розсекретив, яке саме поранення отримав близький родич, однак зазначив, що військовий перебуває у відділенні щелепно-лицевої хірургії. Брат Максим Неліпа загримів у лікарню, в ту саму імені Мечникова у Дніпрі, у відділення щелепно-лицевої хірургії. Вже три операції. Війна триває і Максу теж дісталося, але він тримається та незабаром приєднається до своїх побратимів. Потрібна допомога, бо лікування вимагає певних витрат, написав чоловік. Додатково Андрій Неліпа залишив у дописі номер банківської картки шоумена та підрозділу, де той служить, аби небайдужі могли фінансово посприяти його швидшому відновленню. Мабуть, не варто нагадувати, хто він і чим він був відомий раніше. Тепер він не лише шоумен, а й воїн, захисник України. Зараз він нормально виступає у З С У, влаштовує за допомогою Б П Л А запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу ворог весело крокує на концерт до Кобзона і на К В К до Маслякова, зазначив брат захисника. Максим Неліпа полюбився українським глядачам завдяки участі у програмі «Хто там?». З часом він брав участь у проєкті «Народна зірка», де працював у парі зі Сніжаною Єгоровою. Однак у певний період життя ведучий зник із екранів телевізорів. Він активно вів корпоративи та різноманітні івенти, допоки знову голосно не заявив про себе після майже десятирічної перерви. Він несподівано приєднався до акторської команди «Дизель-шоу». Проте після початку повномасштабної війни Максим Неліпа кардинально змінив своє життя, тож замість виступів на сцені перед аудиторією став на захист України зі зброєю в руках. Восени двадцять четвертого року він вийшов на зв'язок у своєму Фейсбук та показав фотографію на автошляху М вісімнадцять, який веде до тимчасово окупованого Симферополя, та залишив короткий підпис «Незабаром». Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться їм зі своїми друзями. Побачимось у наступних відео.